Яка основна риса святого сімейства Марії, Йосипа і Ісуса? Це цілковита відкритість на Божу любов, цілковита відкритість на Бога. Це їхня основна риса. І це до цього нас запрошує святе сімейство. Для цього прийшов Ісус, щоб допомогти нам відкритись на повноту благодаті. Де це такі поняття повнота благодаті, яка, може, нам нічого не говорить, але ми носимо в собі прагнення бути в повноті любові. Від чого починається наше нещастя? В дитячому віці дитина нещаслива не тому, бо їй щось не подарували. Дитина нещаслива, коли тато і мама не наповнені любов'ю і не наповнені любов'ю один до одного. Це початок всіх наших потім і дитячих, і дорослих проблем. Адже як часто ми згадуємо потім в дорослому віці, або тато це, або мама це, або не хочемо це згадувати. Тому, чому як духовний погляд, він упрощує нам життя, він говорить, найважливіше, щоб ми були наповнені Божою любов'ю, Божою благодаттю. Це найважливіше. Ісус прийшов для того, щоб нас повернути до цієї відкритості. Все, чого Він навчав. Навертайтеся, приблизилось до вас Царство Боже. Навертайтеся, приблизилось до вас Царство Боже. Спробуйте собі вообразити на мить принаймні, або спробуйте собі відкрити в собі це прагнення бути повними любові, бути повними миру, бути повними сили, відваги, мудрості. Спробуйте знайти в собі це місце. Бо в моменті, коли ви знаходите в собі це прагнення, ви задаєте собі запитання, а як це досягнути? От я дуже часто, брати і сестри, зустрічаюсь в собі з цим прагненням бути благодаті повним і з цим стражданням, яке є в мені, бо я не є благодаті повним.
А хочу бути благодаті повним, тому що я страждаю, коли я закритий на Божу любов, коли я не маю достатньо любові, коли мені бракує сили, мудрості. А чому бракує? Тому що якась частина мене закрита на Божу благодать. А де її взяти, цю Божу благодать? Якщо ми розуміємо, що наша основна трудність – це закритість на Божу благодать, ми починаємо задаватись запитанням, а як цю благодать взяти? Поки ми не розуміємо, ми не задаємось цим запитанням. Коли ми починаємо розуміти, ми задаємось цим запитанням, а як? І тут нам на допомогу приходить, властиво, теж церква, яка нас повчає і дає нам ювілейний рік. Те, що відбулося в цьому році, це, з однієї сторони, навчання про те, як повернути належну нам благодать, як повернутися в благодать. Брами милосердя відкрились в Римі, відкрились в наших храмах. Кафедральний собор мав теж браму милосердя, в Берегові була брама милосердя. Багато хто скористався як паломники цією можливістю, тому що ювілей, тобто відпуст, він має ту благодать, щоб визволити нас від боргів, духовних боргів, і відкрити наше серце на те, щоб ми наповнилися Божою благодаттю. І ми мали цю нагоду, і ми мали нагоду цього навчитись. Пам'ятаєте, ми приготували брошури «Паломники надії». Ану, підніміть руки, хто має таку брошуру «Паломники надії» вдома? Ну, так 1/8. 1/8 храму. Скільки з вас було в ювілейному часі, відвідало і отримали відпуст ювілейний в нашому храмі, в Берегові, або їздили кудись в інше місце, де можна було отримати ювілей, підніміть руки. Теж ми бачимо десь 1/8, не 1/8, а 2/8, 2/10. Бачите, наскільки відбувся ювілейний рік, ми завершуємо ювілейний рік, але наскільки можна сказати, ще багато є посеред нас, які навіть і не вклали достатньо зусиль, щоб дослідити, а що ж це цей ювілейний рік і що він мені дає? Що ж вони там відкривають, закривають, що це за брама, про що тут йдеться? Брати і сестри, добра новина заключається в тому, що навіть якщо ми завершуємо цей 2025 ювілейний рік Паломники надії, ювілейні брами закриваються в Римі, але Серце милосердного Бога Отця залишається відкритим. Добра новина заключається в тому, що ми, якщо вкладаємо зусилля, щоб відновитися і наповнитися в Божій благодаті, Боже серце, серце Ісуса відкрите, двері милосердя завжди відкриті. Запам'ятайте, будь ласка, з сьогоднішньої нашої тут зустрічі дві речі. З однієї сторони, задайте собі запитання, чи ви хочете бути наповненими Божою благодаттю, чи хочете бути наповненими Божою любов'ю, не трошки, чи хочете бути наповненими Його миром, чи ви хочете. І друге, що Бог дає цю повноту, але нам потрібно вкласти зусилля, тобто двері милосердя Божої благодаті відкриті. Але залишається одне: чи ти вкладаєш зусилля? Чи ти вкладаєш зусилля, щоби наповнитися Божою благодаттю, Його любов'ю, Його мудрістю? Чи ти вкладаєш зусилля? Це залишається твоєю відповідальністю і моєю відповідальністю. А я прошу сьогодні Духа Святого про той дар, щоби ті, які не відчувають ще в серці прагнення бути благодаті повними, щоби отримали цей дар. Тому що якраз це прагнення, коли воно заглушене, коли людина літепла, коли їй та якось то буде, тому і благодать не може працювати. Бо для того, щоб працювала, потрібно пробудитись, потрібно прагнути любові Божої, потрібно хотіти бути святим на взір святого сімейства, потрібно перестати жити, як всі. Потрібно це прагнення бути Божою людиною, Божим чоловіком, Божою жінкою. Потрібно в собі це відновити. І просимо Господа, щоб Він тепер це прагнення відкрив в нас наново, щоб ми хотіли бути святими.